Так, ну і перед цим відео хочу сказати, що вам потрібно ремонтувати автомобіль так само, як і мені. У мене такі умови, що я зараз не можу його відремонтувати, але мені потрібно, щоб в мене було в салоні тепло. Я розумію, що це ненормальна робота двигуна, прокладка хоч і металічна, а не паранітова. Вона довше, звичайно, буде жити. Не знаю скільки, місяць, півроку. Я розраховую півтора-два місяці поїздити, так? Того ремонтуйте, а це бистре вирішення для того, щоб було в салоні тепло. У мене мала дитина, мені потрібно, щоб було тепло. Терпіти також не можу. Так що робіть і грійтесь. А, ну і те, що зробите, це на ваш страх і ризик. Так. Сверлим тут два отвори в таких пластикових напливах. Далі робимо ось таку перехідну пластину. Ну, звичайна бляшка. Отвори під шурупи, які будуть вкручуватися в пластик. Ем п'ять. Я не знаю, скільки тут, сорок чи п'ятдесят. Тримач каналізаційних труб. І е, гайка з фіксацією. Обов'язково, бо все труситься, все розкрутиться у вас. Сюди будемо поміщати отой клапан, який випускає гази. Монтуємо перехідну пластину в уже заготовлені отвори. Отвори, до речі, сверлив, по-моєму, чи трійкою, чи два з половиною сверло. Ну, самі визначіть по тих шурупах, які будете закручувати в пластик. Ну і... І так, ось цей пристрій, який дозволить випустити гази, повітря із рідини, але при цьому не випускати рідину. Тут всередині знаходиться такий, ну, така колбочка з повітрям заплавлена. І така система схожа, як в туалеті, в бачку. І коли повітря багато, ця колбочка просідає, і отвір відкривається, і гази виходять. Як тільки сюди підходить антифріз або рідина, воно виштовхує ту колбочку вверх, і вона штовхає механізм, і клапан закривається. Таким чином обмежується витік і повітря, і рідини. Ну, або газів. Я до нього поставив перехідник на шланг. Потім цей шланг у мене переходить ще на один перехідник, тому що вхідний отвір, точніше вихідний отвір із термостата вузький, там я не пам'ятаю, близько шести чи п'яти.
Треба поміряти, подивитись. <clears throat> І вже переходить на більш вужчу трубку. Ну, ось таке. Зараз буду встановлювати. Так, ну, вихідний діаметр для спуску газів на термостаті складає сім і вісім міліметра. Так, і ще потрібно не забути хомут. Ось це місце. На той випадок, якщо буде, не знаю, зима закінчиться, а ви будете далі їздити і не справляти свою головку, прокладку міняти. Чи то у вас там, не знаю, в теплообміннику гази підуть, е- які стоять в клапані Е Г Р. Ну, будь-де. Якщо не будете ремонтувати, то ця трубка просто спаде від температури. Того бажано ставити це. Взагалі краще використовувати е- термостійкі шланги, такі, як для автомобілів ідуть, от на кшталт ось такого. Ну, у мене такого зараз немає, того для зими мені вистачить пару місяців поїздити, щоб потім відремонтувати голову. Так, ну що, я замонтував ось там на, на спуск газів е, на термостаті. Сильно не затискуйте, щоб не лопнула сама трубка. Ну і ось. Я трошечки переробив, бо неправильно відрізав. Того я цей перехідник свій перемістив сюди його. Ну, ось вужча трубка переходить в ширшу. І ось вона замонтована. Ось так. Тут можна, якщо що, відкрутити, обслужити, подивитися. Оця штучка, цей ковпачок, він має бути відкритий. Він, він злетить від вібрацій, того, скоріше за все, його доведеться взагалі зняти. Або сюди щось такого намазати густого, <clears throat> тільки так, щоб не перекрило гази. Або зробити отвір тут зверху невеличкий, так, щоб туди, в принципі, не попадала грязюка якась. Ну і все. Зараз будемо вмикати, перевіряти. Ось я, можна спостерігати, виходить повітря. Я зараз заглушив машину, відкрив цей клапан зверху. Ну, спеціально для демонстрації. Антифриз не виливається. Це я просто тут сам тільки що відкрутив, наляпав. Насправді антифриз не виливається. Ось я набрав спеціально газів, ну, закрив цей е, корок. Зараз його відкрив, щоб просто продемонструвати його роботу. Як бачимо, нічого звідси не виливається, але гази виходять.
Ну, тут можна стяжечку поставити. І дуже важлива річ. Обов'язково має бути весь час уверх, уверх, уверх. Не, не допускається якогось коліна, щоб було знову рівень нижчий газів. Бо працювати взагалі не буде.